Дякую Маргусу, своєму не лише колезі, але й другу за цей візит. Він прибув до України у складі делегації на чолі з президентом Естонії. Президент провів важливі переговори з президентом Зеленським. Ми е, мали з Маргусом теж детальну розмову, але говорили лише про дві речі. Я думаю, що теми наших перемовин говорять самі за себе. Перше, ми говорили про підготовку Вільнюського саміту НАТО і е, результатів, які Україна очікує від цього саміту. Я е, дуже чітко і відверто сформулював наші очікування, вони збігаються з естонською позицією. Е, ключове, безумовно, це крок до членства України в НАТО і гарантії безпеки для України. І ми надзвичайно будемо відкриті, і, але жорсткі в захисті цих питань. Ми розуміємо, що ми не члени НАТО і не можемо диктувати рішення Альянсу, але ми маємо повне право <clears throat> боротися за євроатлантичну безпеку, навіть не будучи ще членами НАТО. Тому що всі розуміють, що членство в НАТО питання неминуче, воно рано чи пізно станеться, бо без України неможливо захистити євроатлантичний простір. І ті, хто вважають, що це членство має стати пізніше, радше пізніше, ніж раніше, ми маємо змінити їхню думку, щоб вони е, пришвидшили свої, хід своїх, своїх думок. Позиція е, України щодо цього наступного членства в питанні, е, наступного кроку до членства в НАТО е, включає один елемент, який я можу озвучити. Ми вважаємо, що Пе Де Че, план дій щодо членства, більше не повинен вважатися елементом на шляху до членства. Це механізм, який себе віджив і не повинен застосовуватися до України. В усьому іншому, і я довів це до колеги, питання прогресу У е, тема прогресу у питанні членства України в НАТО є для нас не лише політично важливою, але і по-людськи дуже чутливою. Тому що ані солдат в окопі, ані громадянин в бомбосховищі, ані дипломат в своєму кабінеті не може зрозуміти, чому сьогодні Україна захищає весь євроатлантичний світ, а при цьому євроатлантичний світ не може сказати хоч на слово більше, ніж казав в Бухаресті у дві тисячі восьмому році. І я сподіваюся, що цей рівень напруги, який існує в Україні щодо цього питання членства, буде почутий не лише в Брюсселі, а й в кожній столиці держави-члена НАТО. І саме тому напередодні неформальної зустрічі міністрів закордонних справ НАТО в Осло я до кожного міністра письмово звернувся, щоб кожен увійшов в цю дискусію у Осло з чітким розумінням позиції України. Не, не лише як ми думаємо, але і як ми відчуваємо цю тему. Тому я дякую за цю відверту і дружню дуже розмову своєму естонському колезі. А друга тема, про яку ми говорили, це санкції. Але не одинадцятий пакет і ті дискусії, які довкола нього вирували. Ми говорили про дещо інше. Я з листопада минулого року, після того, як Росія розпочала масовані ракетні обстріли України, почав закликати і працювати з партнерами над, над запровадженням санкцій проти російських оборонних підприємств, залучених у виготовлення ракет, ракет і дронів. Ми всі, вся, вся дипломатична команда президента, ми всі працювали над е, тим, щоб е, е, ці російські компанії потрапили під санкції, щоб вони принаймні були обмежені в можливостях вироблення нових ракет. Ми працювали на всіх майданчиках, закликали, передавали списки з тридцяти шести компаній російського В П К. Це був листопад. Сьогодні у нас кінець травня. З того списку, який ми просили запровадити, ну, відверто скажу, лише мала частина компаній потрапили під санкції. І що ми бачимо? Безперервні ракетні атаки, безперервні дронові атаки. Ледь не щодня українці не сплять ночами через повітряну тривогу.
Ми, звісно, дипломати, але і завжди підбираємо слова, тому я теж буду підбирати слова. Якщо так піде і далі, з застосуванням санкцій проти російських оборонних підприємств, залучених у виготовлення а, ракет та дронів, то е, нам доведеться вивести відвертість цієї розмови публічної на ще вищий рівень. З конкретними країнами і поясненнями, чому хтось не хоче а, застосовувати ці санкції. І нехай тоді колеги пояснюють публічно своїм громадянам, громадянам України, в чому проблема. Ну, я розумію, коли там торговельні якісь обмеження. В чому проблема застосувати санкції проти російського заводу, який клепає ракети, якими вбивають українців? Російська індустрія ракетного терору має бути зупинена. Це збереже життя українців, це збереже в тому числі гроші наших партнерів, які вони витрачають на постачання нам нових ракет до систем П П О. Потрібно це зупинити, і це можна зробити. І я не розумію, чому п'ять місяців цього року і два місяці минулого року, сім місяців, такий повільний прогрес. Хто що втрачає, цікаво буде почути, які бізнес-інтереси чи які політичні інтереси знаходяться під загрозою від запровадження санкцій проти російського, російських підприємств, які виробляють ракети і дрони. Тому я попросив сьогодні, детально побрифінгував Маргуса щодо цієї проблематики, попросив його порушити це питання на рівні Європейського Союзу так, також. А загалом е, я хочу завершити словами подяки Естонії. Це країна, яка є лідером за обсягом, за обсягами гуманітарної і військової допомоги на душу населення. Це країна, яка, і ми завжди це пам'ятаємо, передала всі свої гаубиці Україні. Це країна, яка ініціювала рішення Європейського Союзу щодо нового механізму закупівлі артилерійських снарядів для України. Це лідер в підтримці створення спецтрибуналу за злочин агресії.
Це лідер в підтримці, в реабілітації наших поранених воїнів. І лідер, у, до речі, в внесках у відновлення України. Сьогодні Маргус відкрив дитячий садочок, відновлений у Овручі. Сьогодні Естонія підписала документи в Україні про ремонт, відновлення мосту в Малині, здається. Естонія – це наочний доказ того, що не потрібно бути великим фізично для того, щоб бути великим політично і морально. І я дуже дякую Естонії за цю допомогу. Дякую, Маргусе, будь ласка.
The floor is yours. Дякую, пане Дмитре, за те, що ви мене запросили, привітали, і дякую за дуже щире обговорення, нашу щиру розмову, але ми завжди з вами говоримо по-дружньому і не тільки дипломатичними зворотами, але розповідаємо правду одне одному, як вона є. І це єдиний спосіб нам осягнути тих цілей, що ми маємо на майбутнє. Найперше, я хотів би подякувати, щиро подякувати українському народові. Ми сьогодні відкривали дитячий садок на Житомирщині, і, може, це невелика якась подія, невелика річ, але це дуже важлива краплина у морі допомоги Україні. Тому що мене мину, минуло десять місяців, і під час війни, впродовж десяти тільки місяців ми зробили щось важливе, те, що є запорукою майбутнього. Не було нічого, а тепер є дитячий садок. Але питання не в дитячому садкові, а в процесі відбудови України. Тому що це спільна праця між урядами, між парламентами, на обласному рівні, між місцевими громадами, це державно-приватні підприємства, закупівлі в Естонії, у Європейському Союзі. І ми кінець кінцем маємо ось цю чудову споруду. Я певен, що дуже багато націй стежать наших здобутків і бачать певну дорогу, щоб наслідувати цей приклад у відбудові України. І це велика річ, і це перший наш спільний проєкт. Ось таки ми також підписали угоду про наступний проєкт. Це лагодження мосту. І цікава річ, коли ми почали, коли і потім відкрили цей дитячий садочок, почався дощ. А дощ – це, як то кажуть, на щастя. Це така сприятлива ознака, це небо благословляє, так би мовити, наші, нашу працю. Я Звідси відбуває на неофіційну робочу зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО в Осло.
And of course, the main topic uh, was uh, preparation and discussions for the Vilnius summit in July.
Ми будемо говорити про Вільнюський саміт у липні.
And uh, our message and position is clear.
І наша вістка, наша ідея дуже зрозуміла.
First thing is that uh, there cannot be any more gray zones the neighborhood of Russia, because the, the most dangerous place for a country, the neighborhood of Russia, is to be sitting in a waiting room of NATO club to give label with a clear path what are the next steps.
Найперше, не може бути більше сірих зон у сусідніх з НАТО, з Росією, з Росією, вибачте, країни, країнах, тому що сусідство з Росією не можна нічого гіршого вигадати, щоб сидіти в передпокої натівського альянсу і не мати якоїсь певної обіцянки, певної дороги до цього альянсу.
And we and we have some uh, on that. The second thing is that uh, the only clear and working and strong security guarantee for Ukraine, but also for all Europe, is the NATO membership.
Ми маємо про це подбати. Друге, єдина гарантія, достатня і достатньо потужна для України, для всієї Європи, це членство України в НАТО.
Of course, we understand that uh, hot war is going on, but uh, we must be clear and we must understand that without NATO, NATO membership, there will remain these so-called gray zones in the security architecture.
І ми розуміємо, що тепер війна, гаряча війна, так би мовити, але ми маємо виступити виразно і зрозуміти, що без членства в НАТО для України залишиться, залишиться в нашій
And this, uh, as we know, means only bad things for all nations, all neighboring countries, countries of Russia, because Russia will remain a threat.
архітектурі безпеки сірі зони, прогалини. І це буде тільки небезпека для всіх країн, що сусідять з Росією. Тому що Росія
We fight our, <clears throat> for our freedom and also for our and uh, I feel that this understanding is becoming more and more on realistic level uh, in, in NATO as well.
– це загроза надовго чи назавжди. Ми боремося за нашу і вашу свободу. І ми дедалі то все більше з'ясовуємо, як треба насправді діяти в межах НАТО.
So we, we have a clear understanding in the Vilnius summit.
Ми маємо розуміння того, що на Вільнюському саміті ми маємо виразно сказати в нашому комюніке, що буде далі, які етапи, яка дорога для України до членства, повного членства в НАТО.
We must say loud and clearly in our communique what are the next path, what is the path for Ukraine uh, to become full member of NATO. And uh, we must have clear plan what are next steps, and also the plan to continue to support Ukraine politically and militarily uh, until Ukraine wins this war.
І ми маємо дати виразний план наступних дальших заходів для того, щоб підтримати Україну політично і військовим чином аж до того моменту, поки Україна переможе в цій війні.
For us, it's very clear that there, there are no more long-term peace treaties.
Для нас усе зрозуміло і ясно.
The only peace treaty is President Zelensky's peace treaty, which has been announced last year, and our plan has to be there.
Є там чутки про всякі мирні договори, але є тільки мирний план президента Зеленського, торічній план, і він залишається для нас єдиним дороговказом.
So, from that position, I hope that we can find inside of NATO during the next month, during the discussions, common understanding.
І я сподіваюся, що ми в НАТО знайдемо ближчими місяцями впродовж наших обрад, дійдемо спільної думки, порозуміємося.
And I'm optimistic uh, towards uh, uh, NATO Vilnius summit taking place in July.
І я дуже оптимістичний з приводу Вільнюського саміту, що відбудеться в липні.
And
І це також вістка Росії, Путінові самому. Немає надії на те в них, що будуть якісь сірі зони, що будуть якісь прогалини в майбутніх планах. Україна, приєднуючись до НАТО, має йти дорогою, що ніде не звертає і, і пряма, і певна. Ми також запропонували одинадцятий пакет, в одинадцятому пакеті санкцій Є С проти Російської Федерації дуже багато цікавих ідей. Ми сподіваємося, що вони справдяться. І я дякую за пропозицію щодо цих оборонних чи підприємств В П К російських, що виробляють ракети і дрони. А ми певні, що треба зробити все те, що потрібно для припинення виробництва зброї, що вбиває українців, що тероризує український народ. І це все має постати в наших дискусіях на робочому офіційному рівні. І ви сказали за наш почин дати мільйон снарядів. Ми сподіваємося, що це справдиться швидко, але це вже почалося. Понад двісті тисяч уже надійшло. І я сподіваюся також, що ми зможемо осягнути свої мети нашої європейської. З боку Європейського Союзу я можу сказати навіть так. Звичайно, ми зволікаємо більше, довше, але тут ми заходилися практично три місяці і вже маємо вислід. Ми з вами, ми з Україною не стільки треба, але скільки треба для того, щоб ви перемогли у війні, а потім ми разом відбудували Україну. Отже, дякую вам красно. Два корот... Два, два коротких питання. З естон... естонське спільне мовлення. Пане міністре Кулеба, чи далеко Україні до повного членства в Європейському Союзі і скільки ще дожидати еф шістнадцять, винищувачів еф шістнадцять? Ми ближче до членства НАТО, ніж коли-будь, близько як ніколи. Я не знаю, коли це станеться, але я знаю, що з кожним днем наближається ця дата. І я думаю, що перше надійдуть еф шістнадцять, а потім уже членство в НАТО. Український засіб масової інформації, прошу.
У мене запитання до обох панов міністрів і пане Цахкна. Скажіть, будь ласка, ви говорили, і пан Кулеба також говорив про те, що Сьогодні було відкрито дитячий садок, тобто Україна має відроджуватися навіть попри те, що такі страшні події відбуваються поруч із нашими дітьми. А які ще гуманітарні взаємодії можуть бути між нашими країнами, тобто в плані відбудови, відродження в науковому плані, тому що пан президент Естонії сьогодні як науковець також згадував про певні ініціативи. І запитання до пана Кулеби, поки такі країни і великі друзі України, як Естонія, говорять про беззаперечну важливість української перемоги, є країна, яка сьогодні від імені свого очільника говорила про те, що потрібно сідати за стіл переговорів без контрнаступу всілякого з боку України. Можете прокоментувати ці заяви? Дякую.
Якщо я правильно зрозумів, ем, ем, я, що ж, ем, безперечно, ми підтримуємо, як Естонія, ми підтримуємо не тільки військовим чином, не тільки будуючи дитячі садки, ми більш як один відсоток нашого брутового національного продукту дали. Це наш приватний сектор, наші люди дали стільки, скільки змога, щоб підтримати все це на будь-якому рівні. І цей дитячий садок, як спільний наш проєкт, це тільки початок. Ми почали його кілька тижнів, встигло місяців минути після, після навали у лютому, але минуло десь місяців, ми щось створили таке відчутне, як перша ластівка, як зразок, як взірець для довшого процесу відбудови. Може, на це підуть десятиліття, але це для Великої Сімки, для більших гравців правитиме за приклад. І сьогодні наш президент естонський привіз ділову делегацію сюди. Ми підтримуємо всі проєкти, що можемо знайти в гуманітарній царині, але ви маєте рацію, наш президент учений, і він дуже зацікавлений у науковій спільній праці. Ми можемо поділитися. Україна справді має дуже розвинену галузь інформаційних технологій, дуже добру урядову систему, державну систему електронних послуг. Ми робимо все, що змога. Україна сорок разів більше за нас, але наш менталітет дуже близький, той самий, я б сказав. Я думаю, що наша спільна праця довга.
Заяву, на яку ви посилаєтеся, але закони медіажанру зрозумілі, тому я доповню. А, Дивіться, Україна більше, ніж хто, будь-хто в світі, хоче якнайшвидшого відновлення миру в Україні, але миру справедливого, миру, який передбачатиме відновлення, насамперед відновлення територіальної цілісності України. А, тому, коли хтось починає казати, не треба контрнаступ, а давайте переговори, так якщо ви такі розумні, то ви переконайте Путіна вивести війська з України. І тоді не буде ніякого контрнаступу. Не треба постійно підходити до вирішення проблем через призму того, що Україна має чимось поступитися для того, щоб було рішення. Це збочена логіка, хвора логіка, яка повністю провалилася у період з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Хочете допомогти? Використовуйте свої зв'язки, контакти і переконайте Путіна вийти з України.
Дякую. Thank you, ministers.
Дякую.
Thank you, media.